Я хочу е, привітати всіх в нашій країні. Я хочу сказати, що Україна дуже велика країна. Е, ми потріб, нам потрібно вірити в себе, тому що ми здатні набагато більше, е, ніж ми думаємо. Треба бути переможцями, треба вірити, допомагати і об'єднуватись навколо таких спортивних подій і навколо, які об'єднують країну, такі як Євро дванадцять, такі як Євробаскет п'ятнадцять і ще багато-багато чого. Не тільки в спорті, а в інших сферах життя України. Треба вірити, не бути лузерами, а бути завжди переможцями. І все, все у нас... Ми, ми маємо таких, таких видатних людей не тільки в спорті, а в різних, в різних сферах життя. Ми, ми потріб, потрібно вірити в себе. Це саме головне. І терпіти, і працювати. Я як, я як спортсмен скажу так, що вони знялись не, не місяць тому, не два місяці тому, вони знялись за три дні до голосування. Це, ну, як в спорті вважають, що коли, коли суперник знімається, це значить він відчуває твою силу, він відчуває твою впевненість і він відчуває, що він програє. Я дуже поважаю країни, такі як Франція, Німеччина, Хорватія та Італія. Це великі баскетбольні держави. Вони багато що зробили, але ми перемогли, і е, я вважаю, що це, ця перемога, вона набагато ще може така специфічна і унікальна, що вони знялись за три е, е, дні до початку голосування. Я думаю, що головні плюси було те, що була така серйозна єдність всієї команди. Е, починаючи з президента країни, починаючи з уряду, починаючи всіх спонсорів федерації, членів федерації, тому що це рішення прийняти участь в, в, в боротьбі за Євро п'ятнадцять, це було рішення всієї федерації баскетболу, всіх членів, всіх обласних членів федерації, всіх клубів. І потім, коли це рішення вийшло на, на вищий державний рівень, воно теж було підтримано дуже серйозно. І я дуже вдячний, що в нашій команді приїхали такі, такі люди, як Сергій Бубка, Борис Колєсніков, інші, які підтримали це. І, і е, Рада, Рада Європи побачила, як все серйозно, як, яка єдність у нас. І я думаю, що це дуже хороший приклад для всієї України, що треба, сила наша в єдності. В єдності сила, і коли ми працюємо все разом, все виходить. Навіть, навіть опозиція дала нам гарантійне, гарантійного листа, що е, все підтримуємо і завжди будемо підтримувати такі, такі заходи, як Євробаскет п'ятнадцять. Так що тут в даному випадку вся країна допомагала. Так що я дуже, дуже радий і радий, і я думаю, що зараз, правда, треба трошки відпочити і потім працювати. Я думаю, що На лаврах почувати, може, десь пару тижнів, а потім вже серйозна праця, тому що це буде нелегко, багато чого треба зробити. Є, є плани, вони, є плани такі, е, е, ще вони не, не на папері. Е, буде, я думаю, що тому що є великий досвід Євро дванадцять футболу, і тому що так, перше, е, будемо робити такі спільні підприємства, де буде частина державного капіталу, частина регіонального капіталу і, держ... і як набагато більше приватного капіталу. І я думаю, тендери, там регіональні, регіональні всі губернатори чи мери повинні знайти дуже, дуже гарні землі, там, де треба будувати, щоб вони вже знайдені, щоб це було дуже комфортно для глядачів, для мешканців цих міст. І я думаю, що все це з, з тим досвідом, який в нас вже є, ми, ми це все зробимо якнаймога менш без помил, без помилок і зробимо в, в найкоротші терміни. Собираться, наверное. Кияни, и
Gave a great speech inside, uh, very emotional, talking about your decision.
Yeah, I'm sure. Uh, you know, for me, it's uh, Ukrainian basketball like sleeping dragon. We have a long, long market, and I think it's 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 a time for you.
Look forward to working with you.